З нагоди Дня фізичної культури і спорту марафонський п'ятикілометровий забіг. Його суботній маршрут проляже центральними вулицями Івано-Франківська. На старт вийдуть відомі прикарпатці, депутати міськради, титуловані спортсмени та громадські активісти. Кросмени стартують з Вічового майдану. Далі місцеві марафонці рухатимуться вулицями Незалежності, Івасюка, Хоткевича, Вовчинецька, Привокзальна та Грюнвальдська. Фініш на площі поблизу Білого будинку.
Всіх бажаючих ми запрошуємо саме до цього пробігу. І хочу сказати те, що темп буде повільний, тобто ніхто не буде гнати, це не буде змагання на випередки, а наше завдання буде подолати дистанцію 6,3 кілометри і всім добігти разом до фінішу.
Я особисто однозначно прийму участь в цьому забізі. Більше того, всі депутати фракції «Удар», в міській раді будуть приймати участь в забізі. Думаю, що не всім буде просто добігти до кінця, але перед ними таке завдання стоїть.